Спочатку не думала сьогодні мандрувати селищем Лоцкам'янка, але врешті вирішила, що варто пройтися. Це зовсім недалеко від того місця, де мешкав Санич. І я вибачаюсь, зараз розвернувся трохи. І, власне, тут от такий храм поруч построїли. А оце рештки вже будиночків колишніх мешканців селища, які засмічені тут. Зараз ми з вами вийдемо на вулицю Яснополянську і будемо це в той бік, а це ми підемо в цей бік наверх, якби трошечки вище по цій вулиці Яснополянській пересічення, власне, там цвинтар Запорізький виходить. Не буду показувати вулицю, коли проходять машини. А от зараз, оце бачите, будиночки тут старі виходять. Яснополянська – це вулиця Лоцманської Кам'янки, е, батьківщина лоцманів Дніпрових порогів. І, власне, я не знаю, наскільки тут треба буде якось пройтися, попитати людей, наскільки зараз тут пам'ятають лоцманів. А раніше пам'ятали, згадували їх часто, збиралися у будинку культури місцевому, який трохи далі знаходиться. Ми в нього не підемо зараз. Він майже не працює. Я так розумію, там вже історичний музей не працює, той, що працював колись. А я хочу вам показати, пройдемося на цвинтар старий, де поховані нащадки лоцманів, можливо, і самі лоцмани. І, власне, прогуляємося.
От люди живуть, невеличкий такий проходик. Хто знає, там далі об'їзну трасу зробили. І, але ми з вами підемо саме цим проходиком, цією маленькою вуличкою. І отак от вона виглядає. Люди нею ходять. До речі, оцей, цю трасу об'їзну, яку ви зараз бачите, швидкісно, її зробила, але прохід, от підйом, да, не дуже тут якісний з неї для людей. Ну, вже хоч такий лишили, бачите, а то хотіли зовсім перегородити. І тут от текла річечка. Ще перед тим, як робили об'їзну, потім взяли, мабуть, її, може, в колектори якісь поглинули. І, власне, зараз ми бачимо, річка не тече, немає навіть струмочка. Хоча це древня річка, отут і камиш, вона виходила тут. Зараз от ми пройдемо з вами через пішохідку, через об'їзну. Тут е, е, рух доволі динамічний, дуже швидкий машин, тому я буду, от, власне, виглядає отак ця об'їзна. Це початок її, там вона через яр проходить. Це друга половина, виходить, Лос-Кам'янку розділили оцією об'їзною. І нам шлях отуди наверх. Ми з вами підемо, а оце будинок Санича здалека видно. І ми підемо з вами до цвинтаря, де поховані лоцмани. А, не знаю, може в тому немає смисла, але мені хотілося сьогодні перед зустріччю нашого в лапках панства. Дивіться, скільки сміття. От, будь ласка, ну, чесно, сміття он там вигорнули, тут сміття. Ну, це питання до обслуговування, до комунального господарства, що отак от поводиться це, ну, це місто Дніпро, але бачите, що тут відбувається.
От, піднімаємося зараз з вами вулицю наверх, такий підйом. Взагалі Лоцкам'янка, вона вся з таких от підйомів. Були спуски прямо до Дніпра, якими лоцмани сходили там до своїх байдаків, до дубів. І на цих байдаках вони мандрували, чи дубами, да, потім плотами. І, власне, цей, коли пливли кудись, то це було таке собі урочистість певна. Це не зовсім буденність була. Все, кожне мандри через пороги були особливими. Могла, могли ці люди вже не вернутися в живих. Достатньо була серйозна мандрівка. Фу, вибачте, гора, бачите? Так от такими вони спусками і були і до Дніпро спускалися. Але зараз там перекрита та дорога до Дніпра, там сміття висипали. І головна вулицею, якою спускалися лоцмани до Дніпра, вона зараз і вже немає. Ну, є інша, але то перекрили. <clears throat> Що хочеться сказати, що тут лоцмани — це повністю козацька спільнота, бо тут були свої отамани. Тобто там повністю було відтворено і повторено, ну, щось відізмінено дух козацтва і впорядкування адміністративне, в тому числі повністю повторювало козацький дух. Бачите, які вулички. Такий, як був на Січі. Тобто було керівництво своє, верхівка своя, був кошовий, був отаман лоцманів, якому однозначно, одностайно можна було, повинні були звітувати і бути під яким, так би мовити, під його впливом і під рішеннями усі лоцмани. Були певні гільдії лоцманів і взагалі дуже багато різних таких от структур, да, які, можна сказати, можна назвати навіть напівдержавними.
Я вже давно тут була і згадую, як ми йшли, тому можу помилятися. Але сподіваюся, що ми в будь-якому разі вийдемо до цвинтаря і з вами пройдемося трохи ним, аби вшанувати тих, от вулиця, бачите, Садова. До речі, я коли народилася, то у нас теж була вулиця Садова, потім її перейменували. <clears throat> І от, власне, що хочеться сказати, от ще така доріжка є. От її пройдемося, може трохи скоротимо шлях. Ви бачите, всі такі от вулички, вони часто зустрічаються в селищах древніх і тут зберіглися. На цьому цвинтарі поховано, як пишуть про нього, останнього лоцмана Омельченка, учасника Вітчизняної війни. От, до речі, ми вже вийшли, тут грушка гарненька. Вийшли до цвинтаря, до, до, точніше, до території, біля якої розташовано цвинтар. От, власне, таке селище. Не таке заможне, але гарне селище українське. Вже я думаю, так от через ту дорожку. Бачите, яка така територія степом з'єднана частково. Дещо нагадує ту територію, яка біля Старих Кодак. Я питала, чому тут, власне, це поле. Кажуть, що тут колись те, що це ми йдемо, тут багато людей поховано було. Ну, знову таки, які часи і що тут відбувалося, що начебто не дозволили розривати і тут ховати далі, бо тут є залежи тих хвороб, ну, тобто люди хворіли, які були поховані, чи на тиф, чи на якусь холеру, ну щось таке. І розкопувати не варто, бо можна розкопати проблему. Тобто вона ще не, ну, Не, не була погашена ця хвороба, і вона ще є якісь там бактерії. Ну, принаймні, наскільки я от чула. Мені казали місцеві, ми колись шукали тут Саничу ж місце, і от нам пояснили, що чого вони далі не розширюються. Ну, подивимося. Подивіться, здалеку Дніпро видно, щоб ви побачили Дніпро. І от, власне, селище Лоцманів, Лоцкам'янка, воно отак заходить, тут перекрили, на жаль, це будівлю, ну це ви, ви побачили новобудови, які буквально киплять в Дніпрі. Будуються в цьому році, особливо в минулому. Непонятно для кого, да, а може понятно. От, власне, лоцмани жили над Дніпром, спускалися, сідали на байдаки і пливли далі до першого порога, до острова Кодачка спочатку, потім до першого порога. Я думаю, що так велося вже здавна, можливо, навіть з часів київських, що тут існувало селище. І от, власне, воно відігравало таку значущу роль у її торгівлі і в якихось ситуаціях таких в русі, да, людей по цій території. І були сміливці, які перевозили і товари, і контролювали рух людей. Власне, от такий степ. А там далі намиті миси кошерної січі. Це намивають, насипають оці масиви. Я думаю, що це незаконне перекриття ріки. А, власне, підемо далі, подивимося, що там, які, власне, які поховання тут. Мені би хотілося знайти Омельченка, поховання Григорія. Це останнього лоцмана Дніпрового. І якщо це вдасться, то дуже, дуже добре буде. Це були на цьому цвинтарі, але з друзями. А ви не підкажете, де похована Григорія Омельченка?
Григорія Омельченка. А коли його хоронили?
Ну, давно ще в радянській, мабуть, чи в началі, навірно, це вже незалежність була. Ну, взагалі тут Омельченка десь поховані.
Та дуже багато менше.
Да? Може, якийсь куток.
Ні, в нас якби воно по рядах було, так в нас воно не по рядах.
Ну, це така непересічна людина, може, думаю, хтось знає. Бо я колись була і вже забула. Мені показували, але я не пам'ятаю, ми, був він там, ми до Козельця підходили тоді.
Це ж наверху Казанці похоронені.
Да, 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 да. То туди, да. А де Омельченка, я не пам'ятаю. Я знаю приблизно, де е, ну, Козанець, по-моєму, да?
Да, да, Казанець.
Козанець, да, Козанець. А де Омельченко? Не знаю.
Не, я не скажу. Не скажу.
Щось так, щось так дивно. Ніхто... Я вже там питав. А у вас є такі люди, що взагалі цікавляться історією? Хто тут? Ну, що? Сумно?
Чого?
Пропадайте. Ну, та ну, а чого ж не сумно? Такі люди, а ви їх не знаєте. Не хочу.
Омельченко, це наш этот самий, що возглавляв Кам'янку.
Ну, він же ж був, вважається, ну, про нього взагалі то писали, що він дав лоцмана, ну, в останній лоцман.
На переправі. Підожди. Омельченко.
Він же ж оцей історичний музей багато зробив для нього. Може, просто хоча б якусь частину, я просто, щоб не весь цвинтар переривав. Ну, просто хочеться подивитися, в якому стані. А родичів у нього немає, не знаю.
З Яс... Він же з Яснополянської, на Яснополянській ж, мабуть, є родичі.
Ну,
Якщо це я про цього думаю.
ну про цього, який на Яснополянській жив, да.
Да.
Так, він уже старенький, ну. І...
Ні, я пам'ятаю, але я не пам'ятаю, де його хоронили.
А приблизно дільниця, де Омельченка, не пам'ятаєте? Ця, ця. У нас не по дільниці.
Ні, у нас же у нас не по дільницях.
Хто де захований?
Це тільки там, якщо треба дивитися, тільки наверху. Бо наші Кам'янські в основному наверху.
Наверху це як? Туди далі? Щоб я пройшла просто.
Оце і зараз по дорозі йдіть уверх саме.
Угу. Угу. Угу.
І
Все, виходжу я на вулицю, піду, подивлюся, там десь далі в кінці є вхід. І, власне, якщо я знайду там могилу Григорія Омельченка, то я обов'язково обіцяю вам її показати. Якщо там не прибрано, то приберемо. Або цей раз, або наступний. Але от, власне, ну, сам факт, що от місцеві, місцеві, от, і такі гарні будиночки, да, вони особливо не знають, де її. Тобто не шанують. Може, і хтось там згадує, але, ну, знаєте, згадка згадкою, а де могила, і мали би там якось прибирати на цій могилі. Людина так багато зробила для збереження пам'яті Лоцманської Кам'янки, для того, щоб от історія не розсипалася.
В невдячних руках нащадків або в руках невдячних нащадків, да? От, власне, але ж чомуся, чомуся, от не знають. І дивуються. Ну, як хоч підказали, може, з того боку я щось і знайду. Подивимося.